Пам'ятник російському письменникові Пушкіну вантажать на автомобіль. Його разом з погруддям радянському військовому Ватутіну забирають з Полтави на Сумщину.
Саме в Спадщанському лісі, там це віддалено 10 кілометрів від Путивля, там є три музеї. Серед цих музеїв є музей парк тоталітарного періоду, де ми збираємо саме такі пам'ятники. У нас вже більше 100 пам'яток там. От. Ми єдині, в принципі, на Україну, таких тотожніх нашому музею є ще три в Угорщині, в Австрії і в Болгарії.
Пам'ятники з минулого літа зберігалися у Полтаві на підприємстві «Декоративні культури», відколи їх демонтували 27 липня 2023-го.
Рішення про їх демонтаж було прийнято в минулому році влітку депутатами Полтавської міської ради. А в листопаді місяці було прийнято рішення про передачу їх до музею. Вони приїхали тільки зараз, якби вони декілька разів вони збиралися до нас, телефонували, але все в них там якісь були причини, то поломки. І от вони зібралися. Тобто це не залежало від нас сьогодні, а залежало від тих, кому ми передаємо дані пам'ятники.
Я читала його теж твори, його вірші, поеми. Ну, ніколи не зустрічала такого зневажливого відношення до українців. Так що я не знаю, якщо це дійсно правда, що він зневажливо ставився до України, можна було б, звісно, і не обіжатися за те, що його зняли. Якщо це правда. А якщо це неправда, що він зневажливо ставився до нас, тоді хай би він стояв.
Це йде час, міняються погляди, розумієте? Ну, але ж треба пам'ятати історію все одно. Тому що це з нами було, куди б ми не ділися.
Пам'ятник Зигіну, який демонтували торік 4 серпня, поки лишиться в Полтаві. Це тому, що рішення про його передачу до заповідника ще немає.
Рішення про передачу їх, оцих двох пам'ятників Ватутіна і Пушкіна, було прийнято депутатами в музей. Я думаю, що депутати приймуть рішення і по пам'ятнику Зигіна. Чи теж його десь передавати, чи, можливо, щось із нього виготовити.
Як повідомив юрисконсульт Путивльського державного історико-культурного заповідника Олексій Рудейко, пам'ятники обстежують та реставрують перед тим, як експонувати. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.